Кадр перший, дубль 2. В пошуках пляжу в мене замаячила надія на горизонті. Зараз покажу. Йшли ми йшли по лісу. І вдруг ми вийшли раптом, sorry.
Раптом. Он! Отам, там, бачиш таке?
Он на таку красу. Ну, мабуть, там повинен бути пляж. Якщо там океан, то десь там пляж повинен бути. Ось така краса. To the beach! Хто дивився містера Біна, той зрозуміє. Ну, дійсно, коли нема штормів, то Тихий океан виглядає дуже тихим.
Зверху, да?
<laughs> Так, дуже здалека. Сподіваюсь, що якщо дістанемось до пляжу, то перевіримо і покажемо вам його поближче.